Вітаю! З вами вже випускниця Херсонського наукового ліцею. Часто я розповідала, чому варто навчатися саме у нашому ліцеї, але сьогодні цей допис не про це. Дивлячись на увесь шлях, що я пройшла, хочу подякувати своєму ліцею. Перейшовши сюди в восьмому класі, я аж ніяк не могла собі уявити, що в майбутньому закінчу його з відзнакою. Успішно складу ен ем те, вступлю на бюджетну стоматологію. Для мене це неабиякі досягнення. Ліцей сформував мені найкраще – виховану, наполегливу та вперту особистість, яка йде до своїх цілей. Одинадцятий клас для всіх вступників був, безперечно, тривожним, і для мене, зокрема, постійні переживання, щось забути, щось не здати, щось не вивчити. Але завдяки зусиллям наших вчителів, яким я безмежно вдячна, цей період прийшов до мене легше, ніж я очікувала. Іноді здавалося, що вони <laughs> хвилюються за нас більше, ніж ми самі про себе. Зараз починається новий етап мого життя. Все докорінно змінюється, це, звичайно, те, чого я хотіла, але водночас я вже сумую за уроками в ліцеї, адже саме вони були моїм натхненням і частинкою мого життя протягом останніх років. Тож, любі майбутні учні, хочу сказати вам те, що нещодавно казали мені. Ніколи не здавайтесь, у вас все точно вийде. Ну, і, звичайно, вступайте до Херсонського наукового ліцею.